Всім доброго дня! Ви на каналі Captain Vlad Kotyara. І сьогодні я вам покажу декілька, навіть не декілька, а багато смішних знятих на камеру моментів разом з моїми курми. Приколи, одним словом, які я чисто випадково зазняв на камеру. Отже так, починаємо. Таке от було відео.
Ось це чудо мале. От. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, дивіться, що твориться. Ледве встиг камеру включити. Киш, киш. От, то, то, на тобі, на тобі. От то які дурні погані півні. Я їх б'ю, а вони далі курей б'ють. От то, то ми їх завтра зарубаємо, а сьогодні спіймаємо і посадимо в клітку. А ось це чудо було раз отаке
Во щось. От якщо, от бачите, якщо це відео е, продивитися помаленьку, то буде видно, як курка бере, щипає іншу курку, а та аж підстрибує. Це та голошия, от вона паскудниця. <laughs> Тут сміхота ж.
А з оцим во півником, півнем теж сьогодні був прикол, от ви його бачите. Тільки я, на жаль, його не зазняв на камеру. Сьогодні я ж вам розповідав, що кури там закриті у курнику на ніч, щоб ніхто до них не пробрався. От, щось погано видно. Ну, іди ж ти сюди. Коротше, я вам зараз так розкажу, бо він щось в камеру не хоче дивитися. Отже так. І той півень сидів на вишках, а там темнота. І я і заходжу, щоб їх відкрити. І він нічого не бачить, дивлюсь, сидить півень. Бо бачу, що щось таке схоже на нього, рябеньке. Я тихенько до нього підходжу, а він в темноті нічого не бачить, тільки раз і зловив його на руки. От то, що було того півня нашого гарного. То самий хороший півень. Ще в нас було два, три було, але ми їх зарубали двох, бо то вони були погані. Отак. А от та от курка, що ви зараз така рижа, от ви її бачите, здорова, пані Горинська. Вона мала висиджувати курчат, але, бачите, здуріла та й злізла з гнізда. Добре, що ми під неї яйця ще не підложили, а то, його, а то, що були б ті бовтуни чи як вони. Ну, коротше, спортилися всі яйця, та й отак. А ось це от мій собака Бакс сидить. Його не знаю, чого Бакс назвали. Ну, і то я, мені було три роки, коли його ми купили. Я так собі сказав. Ну от, ой, щось дощик починається, то я вже буду завершувати про нього знімати. Отак от в нас собака.
Ну, як ви зараз бачите, я зараз перейшов до хати, тому що, як я вам розповідав, зараз на дворі погана погода. І зараз я вам ще розповім декілька таких смішних е, цих во,
Ну, ще історії. Коли півень лізе на курку, більшість з них кричать і тиво, не знають, що з ними робиться. А моя улюблена курка, ви дивлюся, щось півень крилями махає. Підходжу ближче, дивлюсь, моя улюблена курка сидить під ним, і вона не реагує зовсім, її навіть не розуміє, як то так, що їй це подобається, чи що, чи, чи що. Бо от всі тікають, кричать, а та собі не реагує, хоч би що, півень на ній сидить, але їй подобається це. Не зрозуміло нічого. А ще було таке от цікаве. Наприклад, кури мої десь були на дворі, а я зайшов в курник і кличу тю-тю-тю-тю-тю і насипав зерно. А, при... а вони не чують. А прийшов перший півень і їсть зерно, їсть, а потім прийшла моя улюблена, ні, не моя улюблена, то не моя, чорна бешкетниця, яка всіх б'є, от. Прийшла вона до того півня, як побачила, що він сам там їсть, а нікого не припрошує, як клюнула, ні, тихенько підійшла, півень не знав, як клюнула його взад, то той аж підлетів, <laughs> ледве через сітку не вилетів. <laughs> То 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 розкричався. Такі от моменти сміху, смішні були про того півня і про курку. Такі от смішні, цікаві і такі от моменти про моїх курей я вам сьогодні показав і розказав. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. А на сьогодні поки що все. Всім до побачення, зустрінемося в наступних випусках, в наступних відео, одним словом.